Поговоримо сьогодні про цілі. Ось такий мінімізований формат, без лишнього монтажу, без лишніх заморочок. Просто сьогодні поговоримо про цілі. Недавно на днях у мене був зідзвон з підприємцями, на якому ми говорили про цілі. Про цілі, про те, як ставити цілі в бізнесі. І знаєте, що я зрозумів? Що більшість підприємців чомусь не ставлять цілей в своєму бізнесі. Вони не хочуть ставити цілі в своєму бізнесі. І я не розумію, чому. Або ж, знову ж таки, коли підприємці ставлять цілі, вони ставлять їх невірно. Що значить невірно, теж ми сьогодні розберемо. Але перше питання, чому ви не ставите собі мету? Візьміть за правило для того, щоб ваш бізнес розвивався, будь то Інстаграм, будь то будь-яка соцмережа, чи у вас є сайт, чи це офлайн бізнес. Поставте собі мету, поставте собі мету на місяць. Чого ви хочете досягнути в вашому бізнесі? Тому що з метою вам легше рухатись. Коли у вас немає мети, вам здається, що ви мало продаєте, що у вас мало клієнтів, що у вас не виходить реклама, то що у вас взагалі нічого не виходить. Тому що у вас немає мети, у вас немає ось того показника, до якого ви хотіли дійти. Тому ви порівнюєте себе з своїми конкурентами, з іншими людьми, ще з кимось. А звісно, в них результати будуть кращі. Звісно, в них будуть кращі результати. І це нормально, це логічно. Тому що вони знаходяться, можливо, на іншому рівні, вони, можливо, уже пройшли той етап, на якому ви знаходитесь. Але коли ви поставите собі мету, то у вас буде чіткий показник. Ви досягли цієї мети або не досягли цієї мети. І в залежності від цього показника ви будете рухатись. Тому, скажімо, крок номер нуль – це поставити собі мету. Тепер давайте ж розберемо, як поставити мету. Ну, давайте по-простому підемо. Мета має бути конкретна, бажано фінансово. Ми говоримо за бізнес. Ви не робите бізнес, правда ж, для того, щоб у вас просто був бізнес. Скоріш за все, ви робите бізнес для того, щоб отримувати з нього гроші. А якщо ви хочете отримувати з нього гроші, то, відповідно, вам треба, щоб цей бізнес акумулював певну суму грошей, яка вас буде влаштовувати. І якщо у вас є певна сума грошей, яка вас буде влаштовувати, поставте собі її за мету. І це мають бути чисті гроші. Тобто у вас є розхід на рекламу, у вас є розхід на бізнес, має бути певна чиста сума, яку ви будете заробляти в місяць. Хочете заробити в місяць. От ви її собі поставили. Давайте припустимо, що це буде там дві тисячі доларів або тисяча доларів. Ось тисяча доларів – це ваша мета. Заробити чистими за місяць тисячу доларів. От у вас є мета, і вона, в принципі, конкретна. Є точна сума грошей, тисяча доларів, є час, за який ви маєте її досягнути за місяць, тобто тридцять чи тридцять один день. От у вас є мета, у вас є дедлайн, тепер треба її досягати. Переходимо до кроку номер два. Як же вам досягати вашу мету? І тепер вам потрібно розписати собі план, по якому ви будете рухатись для того, щоб досягти цієї мети в тисячу доларів.
А для того, щоб прописати план, ви маєте зрозуміти перше питання. Ви, ми говоримо про бізнес. І у вас для бізнесу має бути певна кількість продажів за місяць. Ви берете свою середню маржинальність, яка у вас є. Наприклад, там вона десять доларів. Це ваша середня маржинальність. Беремо цю середню маржинальність як за чисту основу. Тобто десять доларів – це ваша середня маржинальність. Для того, щоб вам зробити тисячу доларів, вам треба сто клієнтів. Тобто сто продажів, вірніше, сто продажів за місяць. Окей, сто продажів за місяць. Тобто це от у вас вже є друга цифра, на яку можна опиратись. Тепер, як вам досягнути ста продажів за місяць? Ви тепер прописуєте, а яка ж у вас конверсія з того, хто пише вам в Дірект, наприклад, до вашого клієнта. Це треба прорахувати. Взяти хоча б за крайній місяць, яка у вас була середня конверсія. Порахувати, посидіти, тому що ці цифри допоможуть вам рухатись. От ви берете ці цифри, прописуєте їх собі. Ага, значить, щоб отримати, наприклад, сто покупок, мені треба п'ятсот клієнтів, п'ятсот запитів в Дірект. Тепер ви берете ціну, яка у вас є за запит в Дірект, і множите її на п'ятсот. Наприклад, якщо у вас одне повідомлення обходиться в два долари, ви множите на п'ятсот, тобто вам треба тисячу доларів бюджету. Знову ж таки, я кажу про те, що маржинальність ми враховували як чисту. Тобто ми вже відняли бюджет рекламний, який ми можемо закладати зараз. Тобто ви вже рахуєте з тих цифр, які у вас вже є. І от коли ви собі прописали цю ціль на місяць, прописали кількість клієнтів, яка у вас має бути, кількість запитів в Дірект, тепер вам треба зрозуміти, а скільки реклам вам запустити, а скільки креативів треба протестити. Це все гіпотези, тому що, можливо, точних цифр ви не знаєте. Та й точних цифр ніхто не знає. Ну як я можу сказати вам, скільки треба протестити креативів, щоб отримати сто продажів? Правильно? Якщо у вас вже діючий бізнес, активна машина, в якому є цифри, і їх можна порахувати, тоді можна прорахувати це все. А якщо ви малий бізнес, такий, як мене дивиться більшість, малий бізнес, то вам потрібно це прорахувати самостійно. І далі ви собі розписуєте підзадачі. Тобто за цей місяць мені потрібно запустити п'ять нових реклам, протестити двадцять креативів, опублікувати там таку-то кількість контенту. Все має бути в цифрах, в конкретних цифрах. Написати клієнтам, з якими я вже працював, працювала, щоб повторно запропонувати їм покупку. Придумати акцію і розписуєте собі задачі на місяць. Але задачі також мають бути конкретні. Вони мають бути конкретні. В ідеалі, якщо ви собі ці задачі розділите потім по тижню. Ось якщо ви зробите ось цей весь план, з цим планом ви зможете точно вивести бізнес на інший результат. Можливо, за перший місяць ви не досягнете своєї мети. Можливо, таке може бути. Не потрібно з цього плану там робити трагедію чи ще щось. Ні, таке може бути, це нормально. Ви для себе зовсім змінили структуру того, як ви працюєте. А якщо ви змінили структуру того, як ви працюєте, вам треба звикнути до цієї структури. Якщо ви продовжите працювати в такій структурі, кожного місяця ставити собі мету, кожного місяця прописувати план по досягненню цієї мети і рухатись, робити щодня невеликі кроки Щоб досягнути цю мету, щодня мають бути невеликі кроки, хоча б невеликі кроки. А якщо день з ентузіазмом, то крок має бути великий. Це те, що я вивів із крайнього зідзвону з підприємцями, що ось така стратегія дозволяє вам рухатись впевнено і виводити бізнес на новий результат. І якщо ви цього не робите, то, на жаль, ви, мабуть, будете залишатись ще довгий час на тому ж рівні, на якому залишаєтесь. Так, це може бути страшно, так, це може бути незручно, це вихід із зони комфорту, це потрібно сісти, прописати цифри, проаналізувати, прорахувати і так далі. Але це все допоможе вашому бізнесу розвиватися. Отож, якщо ви ще досі цього не зробили, сядьте сьогодні, пропишіть собі мету до кінця місяця, скільки б днів не залишилось, або якщо це вже кінець місяця, то на наступний місяць. Пропишіть собі мету. Пропишіть, що вам необхідно, щоб досягнути цієї мети. Пропишіть собі план, а потім цей план реалізовуйте щодня. Щодня пишіть собі задачі, що вам треба зробити для того, щоб наблизитись до вашої мети. І повірте, вже через місяць, через два ваш бізнес оновиться, він стане кращим, чим був до цього. Ви точно отримаєте кращий результат. Це вже доведено не лише мною, це доведено вже багатьма підприємцями. І я особисто, спілкуючись з підприємцями і даючи їм ось такі структури, це допомагає підприємцям розвиватися. Якщо вам корисні такі відео, вони трішки вибиваються з моїх практичних відео, але якщо вони вам корисні, то підтримуйте їх, пишіть в коментарях, які цілі ви собі ставите, пишіть, що було незрозуміло, і я буду додатково записувати відео, які будуть допомагати вам розвиватись і розвивати ваш бізнес. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових зустрічей. Бувайте!